Вулиця Староєврейська, відомий ресторан хлібний і П'яна вишня на Арсеналі. П'яна вишня на Арсеналі. Як його все скуштувати, спробувати, бо дуже всього багато і все дуже-дуже смачне. До Львова треба приїздити не один раз, а багато. Це міський арсенал в місті Львові. Дуже все красиво прикрашено, також багато людей. Все горить огнями. Подивіться, яка новорічна краса. Також ресторан, дуже його, його хвалять. Все продумано до дрібниць. Черга на вході до ресторану. І е, найулюбленіше, одне з найулюбленіших закладів Львова, П'яна вишня, туди також стоїть черга. Сурмач. Подивіться на цю атмосферу. Казковий Новий рік. Вулиці Сербській грають музики, дівчинка готується. Ось ще одна кав'ярня. І ось ще кав'ярня. Дуже красиві декори. А ось як гарно е, прикрашено сосною. Казкова вулиця. Дуже сподобалась. Ось такий крас- гарний ресторан. На вулиці Сербській.
Ангели на вулиці Сербська.
Ось так гарно. Дуже-дуже красиво.
Ось такий янгол прикрашає вулицю Сербську. Всі тут фотографуються, гуляють, дуже-дуже красиво. Ну і, звичайно ж, реберня на Арсеналі. Ось така черга. Тут дуже цікаво. Ну, а вам гарних подорожей, до нових зустрічей!